Місці світлі, місці квітучі, місці спокою, де немає.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, воїна Крилєва Петра Петровича тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження.
Сьогодні ми прощаємось з прекрасною людиною, справжнім патріотом України, який з перших днів війни добровольцем пішов захищати нас з вами та вільну Україну. Він виконав свій військовий обов'язок до кінця. Від себе особисто та від всієї громади хочу виразити щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Прийміть щирі співчуття від особового складу, від мене особисто. Петро Петрович був відмінним товаришем, побратимом, невідмовною людиною. Що йому скажеш, то він виконував. Нехай його душа з миром.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.